Ну так, тепер це вже стало особисто. Ти, ти ти, приїхав, Коли війна стала особистою. Я, я хочу виграти цю війну. І я а хочу ти хочеш війна. виграти бій з аеропорту не війну, бля. Розумієш, не можна аеропортом виграти війну, армією Армію можна виграти війну. Розумієш. Просто навколо. І ще всі сівернем. Знаєш, блядь, чого ви не вертаєтеся живими, блядь? А я скажу чого, то що ви бавитеся, блядь. Ви поїхали, вас заклинуло, блядь, тому що ви ви герої, блядь. Це не героїзм, блядь. Героїзм це блядь, лише це живими, блядь, дожити, виховати дітей у цьому всьому дермі, блядь, українцями, розумієш? Оце, блядь, героїзм блядь. Хлопці, героїзм би був, якби там та ситуація щось змінила, блядь, розумієте? Ви поїхали, бляд, в Counter-Strike грати, блядь, але правдивий, розумієш? І коли вас завалять там, я ніколи не поясню, блядь, ні твої малі бля, нікого хіра тебе там завалили, ні твої, блін, бо там немає за що. Це не істерика, блядь, Але але героїка, якщо ми лишимося живими і зробимо цю гробану армію українську, розумієш, блядь? Не зробля, не зроблять ці генерали, які 20 років, блін, крали, блін, купували, блін, собі звання, погони. Вони не зроблять її. Вони не навчуть тих пацанів, вони їм навіть завдання не поставлять. Пацани, героїка, блядь, це зробити цю армію бля, і виграти цю війну. Бля.